Цей вже кричить, мені намікає, що пора ж календар відкривати. Да-да-да, йду вже, йду. Да йду я до міста, ну не плач ти. Да я знаю, що сьогодні святий Миколай, ну подожди ти, дай же ж я зайду. Відкрию зараз я вам все. Буде вам календарик ваш любимий. Якщо я не проспав один день, то сьогодні все правильно, шосте число. Не топчись по клітинкам, скільки можна казати. Голодна ти дитина. Так, де в нас шосте? Є шосте. Да-да-да, щас жди. Що вам Миколай приніс? А це що за новості? А що це таке у нас? Походу, якась вкусняха. Тут тож саме. Тож саме. Прикол в чому? От це реально неожиданность. А чого? Тому що отут такого я в списку не бачу. Хіба може оце воно? Ну, я щас відкрию, подивлюсь, бо Доместос вже з ума сходить, він щас і картон почне їсти. Ось о, тут, отут, оце нюхай. Пішов. Дивись ти, воно. Це заховаю, подождіть. Так, що в нас тут? Мені очень інтересно. Доместос теж вже прибіг. Він знає, що хавка, так він оце істерику заводить. Я думаю, що це якийсь рідкий корм, но я щас понюхаю. Ні, це риба, наче сардіна. Господи, в мене опять слюні прориваються. Це сардіна, Доместос. Да-да-да. А ну понюхай. З розуму зійшов кіт, з розуму. Щас мяу буде, мур. Буде під ногами плутатися, а? <laughs> Бач, Міхуїловна спокійна, ну давай тобі дамо понюхать. Та це й в істерики, бідолаха. Ну щас я, подожди. Мені ж треба якось виложить вам. Давай на стіл залазь. Давай. А, я ще миску не поставив. Да ось миску я на столі поставив уже. Ото йди тільки, пожалуйста, я тебе умоляю, ото йди. Єсть, виложили. Це Миколайчик тобі приніс. Міхуїловна, ти будеш теж на столі? Щас я тобі дам. Все, котам он як присмакують вкусно, все зашло, Доместос уже ковтнув пошти. І так, да, на прошлом відео, кстати, більшість людей вгадало, що я поміняв мисочки місцями. Це єдине, що було на відео не так. Давайте тепер скажіть, що на цьому відео не так? Пишіть свої догадки, а я побіг теж щось поїм. Коти, смачного і всім гарного дня.